Всім привіт! Мене звати Діана і я рада вас вітати на своєму ютуб каналі. Хотіла б розпочати із своєї нещодавньої роботи, це такі заколочки-авокадики. На жаль, в минулому відео забула їх показати, тож показую зараз. Це майстер-клас української майстрині. Майстер-клас безкоштовний. Можливо, хтось також хоче зв'язати такі заколочки, тому я залишу посилання на майстер-клас в описі до відео. Ось так вони виглядають. Ще хочу вам показати свої готові роботи за минулий тиждень. Їх в мене зв'язалося три. Перша іграшка – це ось такий монстрик. Монстрик ланч. Якщо ви дивилися моє перше відео, то я в'язала його в фіолетовому кольорі. Вирішила зв'язати ще ось такому. Далі це ось така киця в такому ніжному лавандовому платтячку з мініатюрним хвостиком. Насправді, деякі іграшки мають в своїй схемі такі доволі масивні хвостики, і я їх не пришиваю, тому що мені не подобається, як це виглядає, але тут вирішила його залишити, так як він мініатюрний, і от так дійсно виглядає дуже круто. Мені подобається. Далі це найбільша робота із цих трьох, це такий єнотик за платною схемою української майстрині. Ось так він виглядає. Єнотик кігурумі єдинорога.
Дуже люблю цю схему, і це вже третій готовий єнотик. І я думаю, що обов'язково буду в'язати ще. Хіба не милий? Мені дуже подобається. Як вам? Ще хотіла вам показати, як я задекорувала свої брязкальця та гризунці за допомогою бірочки, оскільки завтра ці і всі іграшки їдуть за кордон. Тож, це виглядає так. Що цікаво, що до кожної іграшки пришита, точніше прив'язана бірочка саме тією ниткою, з якої в'язалась ця іграшка. І насправді на це мене надихнула розповідь одної майстрині, яка, коли в'яже іграшки для замовників, то додає до самого замовлення маленький комплімент, зв'язаний із цієї ж пряжі. Я думаю, що це дуже креативно, дуже цікаво, і от це мене надихнуло на ось такий декор. Тож, на сьогодні, я думаю, що це останнє підключення. Зустрінемося завтра, тобто через одну секунду. Всім привіт! Сьогодні середа, і я вже встигла сходити на пошту, забрати свою посилку від Діапазон. Тут цілих 1,5 кілограми щастя, тобто пряжі, тож давайте разом її відкриємо, подивимось, що я замовила. Я вже розірвала посилочку і буду вам по черзі показувати, що ж я замовила. Перше, що покажу, це ось сірий відтінок в двох кольорах, 46-й трішки темніший і 80-й. Так. Далі замовила такий лавандовий. Це у нас 89-й. Два рожевих відтінки. Ось такі. Вони дуже схожі між собою, але це різні відтінки. Не знаю, наскільки камера передає. 20-й та 36-й. Далі ось така у мене палітра. Це мої улюблені кольори із жовтої палітри. Це в нас Не можу знайти. Ось 67-й, яскравий жовтий, 35-й та гірчичний відтінок, дуже його люблю. Планую з нього зв'язати або паричок для ангелочка, або, можливо, левика комплект 84-й. Далі ось такий зелений. Це мій улюблений зелений із YarnArt Jeans. Мені цей колір подобається найбільше, 69-й. Далі вперше замовила ось такий блакитний, 75-й відтінок. Я зазвичай замовляю 15-й, але вирішила спробувати ось такий. Далі два моточки, здається, 03. А ні, 05. 05 відтінок. І ось такий Alize Cotton Gold, коричневий. Люблю з нього робити волосся для лялечок. Так, і ще один пакет зараз покажу. О, до речі, це в нас був коричневий 493 відтінок. Далі хотіла б показати відносно нову пряжу для мене. Це YarnArt Jeans, але YarnArt Jeans Plus. Ось такий відтінок. Два моточки. Мені здається, кольори збігаються із YarnArt Jeans 76-й. Просто ця пряжа удвічі більша. Далі ось такий 35-й. Та ось такий коричневий колір, два моточки. Це в нас 71-й. Планую із цих двох зв'язати сумочки, єдинороги для дівчаток. А ось із цих відтінків, жовтий та коричневий, планую зв'язати підставки під чашку, ну і, можливо, під тарілку. По майстер-класу української майстрині. Можливо, комусь буде цікаво, то я залишу посилання на відео це із підставками в описі до відео. Також мені було б цікаво дізнатися від вас в коментарях, якою пряжею ви любите користуватись, якій віддаєте перевагу. Дівчата, ще ось маю на підвіконні таку красу. Посадила всього лиш в неділю, сьогодні середа. І ось так це все виглядає. Це мікрогрін.
Дуже корисний насправді, от вперше вирішила його посадити, спробувати. Для мене дуже дивно, що він так швидко росте. Тобто йому, якщо я садила в неділю, вже 3 дні, ось так він виглядає на 12-й день. Якщо вірити тому, що я прочитала, то його вже можна буде їсти. На цьому мій влог добігає до кінця. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та підписки. Бажаю всім гарного сонячного дня, натхнення, всім па-па!